English for Kids Online. І так, продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника English Full Blast Plus, 6 клас, авторів Косован Вітушинська зошит. І так, модуль у нас перший, That's Me, і урок Free Time називається, урок D. І так, exercises 16, 17, page 11, exercises 18, 19, page 12. І так, перше завдання, 16 вправа, so fill in the table as in the example. Заповніть табличку, як у прикладі. So, surf the net, шукати щось в інтернеті. Далі, read newspapers. Це у нас було таке за newspapers, за підручником, так? Там newspapers або magazines. До речі, ось наш підручник. Read magazines, newspapers. Далі hang out with friends. Де у нас тут воно? Hang out with friends. Так, далі go. Go – це займатися в даному випадку. Що там у нас було? Go skateboarding, go to concerts. Хай буде go to concerts. Concerts. Skateboarding. Так. Play. Play table tennis. Download songs. Music videos from the net. Okay, so the next one. Chat. Yes, chat on the net. Так, і do. Що у нас do? Do arts and crafts. Поставте відео на паузу. Task 17. So, fill in the blanks and underline the hobbies children are talking about. Зробіть, заповніть пропуски, да, і підкресліть хобі, про які говорять наші діти. Так? Отже, reading – читати, rollerblade – кататись на роликах, downloading – завантажити, playing Грати. Doing – робити, watching – дивитися, surfing – серфити, шукати щось, і friends – друзі. Hi, Sarah, what do you like doing? Привіт, Сара, що ти любиш робити? Hi, Tom, I like going with friends. Going what? Going surfing, maybe. Ну, давайте поки що напишемо surfing, якщо треба буде, виправимо. Cool. I love reading books at home. А я люблю читати книжки вдома, так? It's relaxing, це розслабляє мене. Nice. We chat with friends after surfing. Ага. Добре, а ми спілкуємося, так, з друзями після серфінгу. Sounds nice. I'd like to join. Прикольно, я хотіла б долучитися. Sure, so do you like playing table tennis? А ти любиш грати в настільний теніс? Yes, I love it. Так, я люблю це. Great. I also enjoy watching videos online. Watching. Я також люблю дивитися відео онлайн. Interesting. I like music videos. I like downloading, maybe. Downloading music videos. Цікаво, я люблю завантажувати музичні відео. Cool. Do you want to share videos sometime? Прикольно. Чи хочеш ти ділитися відео інколи? Sure, звичайно. By the way, so do you know how to rollerblade? Ти знаєш, як кататись на роликах? Yes, it's fun. Так. Awesome. Let's try together. Чудово, давай спробуємо разом. Good. Отже, ми підставили пропущені слова. Так, у наш діалог. Наприклад, you enjoy downloading songs. <clears throat> Ти насолоджуєшся завантаженням пісень, так? He would like to hang out with friends. Він хотів би погуляти з друзями. She can't stand surfing the net. Yes. Вона ненавидить щось шукати в неті. They hate watching comedies. Вони ненавидять дивитись комедії. We want to chat on the net. Ми хочемо спілкуватися в інтернеті. Ну і, можливо, ще якісь речення додайте самостійно вже. Поставте тут відео на паузу. І останнє завдання – complete the sentences. Доповніть речення. Будь-якими фразами. I love reading books, наприклад. Я люблю читати книжки. So, I like Cooking. Я люблю готувати. So I don't like <clears throat> playing table tennis. Table tennis. Я не люблю грати в настільний теніс. I hate going shopping. Я ненавиджу ходити за покупками. I would like to join our drama club. Я хотів би долучитися до нашого драматичного клубу. Клубу драми, так? I enjoy going to the gym. Я насолоджуюсь тим, що займаюся у спортивній залі. I can't stand getting up early. Не люблю вставати рано, наприклад, да? І I want to visit my grandparents. Я хочу відвідати своїх дідуся і бабусі. Ну, наприклад, як варіант. Good. Все, поставте, будь ласка, відео на паузу. Це приклади. Як ви бачите, після деяких слів ми вживаємо закінчення ing у наступного дієслова, після деяких фраз to. Да? Наприклад, I would like to, I want to. І так, на цьому огляд нашого уроку. Перший модуль That's Me Lesson D, Free Time is over, завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал на цей, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті або віддячити автору каналу, якщо вам подобається цей контент, якщо він вам справді допомагає. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. В описі під цим відео є посилання на телеграм-канал English Webinars. Це звичайні заняття англійською мовою в групах на підтримку військових. Це благодійні заняття. Усі кошти йдуть напряму до них, тобто на їхні повсякденні потреби. Тому, будь ласка, займаємося разом, знайомимося, ну і допомагаємо їм. Goodbye, good luck, до зустрічі!